Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Програма кожній душі дається відповідно до того, якого плану вона встигла досягнути, що змогла напрацювати раніше. Мені показала дивовижну закономірність у побудові долі людини, нації, цивілізації. Виявляється, за коротке земне життя людина в швидкому темпі повторює події всієї цивілізації, усіх її помилок, злетів, падінь, катаклізмів. Лінія земного життя людини несе також відбиток її сім'ї, роду, нації. Стало страшно до безвиході за душу, якій ніколи не вдасться перервати кармічну нить, зупинити колесо причини і наслідку. Де ж вихід? Чию руку допомоги прийме нерозумне дитя людське, і хто виведе його розум із круговерті цієї пекельної машини, що зветься життям? Усі релігії – це релігії пізнання. І тільки християнство – велика релігія спасіння людини. Той, хто в земному житті не пізнав благодаті Духа Святого, схожий на мертвонародженого. Це зупинка у вічності, летаргічний сон душі. Використавши закон дзеркального відображення, подивимось на зворотну сторону медалі. Космос – поле постійного протиборства антагоністичних сил. Тільки три вищі сфери менталу вогняного світу і ще більш високий божественний план вільні від цієї боротьби. Так і людина, яка йде шляхом прискореної еволюції, виходить з-під жорстких програм боротьби, як тільки очищає, відпрацьовує астрал і низькі сфери менталу. Програма кожній душі дається відповідно до того, чого вона досягла. Душі різних рівнів виконують різні завдання. Одні – накопичувачі інформації, інші – передавальні ланки ланцюга, треті – воїни світла, четверті – ловці душ, п'яті – координатори, шості – учителі людства, рідко – учителі учителів. Людина, ставши на шлях прискореної еволюції, усі ці сходини посвячення може пройти за коротке земне життя. Але для цього треба переступити через себе і кожну мить залишати позаду себе вчорашнього. Земне людство через власну провину випало із загального ходу космічної еволюції і в сповільненому потоці часу відображає всі процеси космічного життя. Якщо порівнювати із вічним рухом там, то наше земне життя – це зупинка на шляху до вічності. Ось настільки повільно ми йдемо. Людина через своє падіння в гріх, через порушення космічних законів втратила подобу Отця Небесного, зберігши тільки його образ.
І з того часу улюблене дитя Бога, людина, а разом з нею і вся людська цивілізація, стали кровоточивою раною на його серці. Гріх є недосконалість, хрест – шлях, що з'єднує землю і небо. Руки, прибиті до дерев'яного хреста, дають можливість здійнятися нетлінному духу до того, хто чекає і кличе нас.